Вас вітає медіалабораторія «ШЕПІТ», а це нова рубрика «Запитай студента». І сьогодні ми дізнаємося, що б робили студенти, якби були ректором.
Я б дозволив би студентам на кожній парі пити чай, брати з собою їжу і проводити гарний час.
Я б звільнилася. Я б проводила пару столовці, тому що там є їжа.
Можливо, я б зробила б трошки більше канікули влітку.
Я поставив собі автоматом всі п'ять.
Можливо, покращила б життя студентів ще.
Скоріш за все, спрямовувала усі зусилля на проведення ефективного дистанційного навчання в умовах воєнного стану.
Взяла б відпустку.
Якщо б я була ректором, то я б зробила довші перерви. Пари по 5 хвилин, а все останнє дистанційне.
Я б зробив всім безкоштовний проїзд для студентів і зробив би набагато кращу їдальню.
Ну, поменше би з'являвся на своєму робочому місці, побільше би чилив, а так, то порекомендував би деяким вчителям би змінити їхній підхід до викладання матеріалу і підходити більше з гумором.
О, я б, напевно, збільшив би кількість перерв і довжину їхніх, і взагалі переніс би пари десь на 10 годину, щоб всі студенти виспались.